Привіт, друзі! Я Сергій Руденко, і сьогодні я вам розкажу історію про те, як Леонід Кучма віддав Путіну стратегічні бомбардувальники і крилаті ракети. Зранку третього листопада дев'яносто дев'ятого на авіабазі у російському Енгельсі готувалися до свята. Поголені до синяви офіцери, вдягнені у парадну форму, були у піднесеному настрої. Їхні дружини та діти метушилися з кульками і квітами. Біля злітної смуги вишикувався військовий оркестр. У Енгельсі чекали на приліт двох стратегічних бомбардувальників Ту сто шістдесят та Ту дев'яносто п'ять М С. Опівдні вони мали злетіти з військових аеродромів Узин та Прилуки в Україні. Перед тим голови урядів Валерій Пустовойтенко і Володимир Путін підписали постанови про передачу Україною Росії одинадцяти стратегічних бомбардувальників вісім Ту сто шістдесят та три Ту дев'яносто п'ять М С з п'ятсот сімдесят п'ятьма крилатими ракетами Х п'ятдесят п'ять до них. Їх віддавали у обмін на погашення газового боргу Україною в розмірі двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів. Для супроводу перших літаків, які мали летіти до Енгельсу, до Прилук навіть прибув літаючий танкер російський Іл сімдесят вісім з пальним. Однак літаків з України третього листопада дев'яносто дев'ятого у Енгельсі так і не дочекалися. Офіційний Київ дав відбій перельоту літакам. Засмучені російські офіцери змушені були шукати втіху у чарці, волаючи на все летовище марш «Мы рождены, чтоб сказку сделать былью». Дружини й діти намагалися розрадити своїх літунів, запускаючи до неба кульки. Офіційною причиною, яка зірвала свято, була відсутність контракту між компаніями «Росвооруження» і «Укрспецекспорт». Неофіційною чотирнадцятого листопада дев'яносто дев'ятого мав відбутися другий тур президентських виборів. Леонід Кучма, який в ті дні опонував своєму головному конкуренту, комуністу Петру Симоненку, боявся постати перед виборцями у ролі людини, яка віддає росіянам практично задарма стратегічну зброю. На початку дев'яностих після розриву Радянського Союзу Україна успадкувала двадцять один стратегічний бомбардувальник Ту дев'яносто п'ять М С та дев'ятнадцять літаків Ту сто шістдесят. Останніх у Росії на той момент було лише шість. Перші базувалися в Узині, другі – у Прилуках. Сім років Кремль клянчив спершу у Кравчука, а затим і у Кучми ці літаки. Все було марно. Наприкінці дев'яностих українці за допомогою американців почали знищувати стратегічні бомбардувальники. На утилізацію кожного Сполучені Штати виділяли по одному мільйону доларів. Отримавши статус без'ядерної держави, Україна зобов'язалася знищити всі стратегічні носії ядерної зброї, якими були ці бомбардувальники.
У серпні дев'яносто дев'ятого з приходом Путіна у крісло прем'єр-міністра ситуація з літаками, які Росія просила в Україні, змінилася. Путін раптом знайшов спільну мову з Кучмою, можливо, тому що тодішній президент Росії Єльцин проголосив того своїм наступником. Український президент розумів, що далі йому доведеться мати справу з президентом Путіним, і на диво швидко погодився поміняти стратегічні бомбардувальники ракети на газовий борг України перед Росією. За кілька років до цього українці просили у росіян, увага, по сімдесят п'ять мільйонів доларів за один літак, а змушені були віддати Москві одразу одинадцять тушок разом із п'ятсот сімдесят п'ятьма крилатими ракетами всього-навсього за двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів. Відчуваєте різницю? До кінця лютого двохтисячного всі стратегічні бомбардувальники і крилаті ракети були вже в Росії. Це стало першою і важливою перемогою Путіна над Україною. Чи усвідомлював наприкінці дев'яностих Кучма, яку загрозу для України несе передача стратегічних бомбардувальників і понад півтисячі крилатих ракет Росії? Думаю, так. Тодішній президент України понад тридцять років пропрацював на Дніпропетровському Південмаші, найбільшому заводі військової та ракетно-космічної техніки ес ер ес ер. Він, як ніхто, знав і розумів можливості переданого росіянам озброєння. Так, можливо, Кучма не вірив у війну Росії проти України, але це не знімає з нього відповідальності за стратегічну помилку тодішнього керівництва України. Починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого, бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять ем ес, базовані у Енгельсі, стали ударним кулаком російської авіації, який обстрілює крилатими ракетами Х п'ятдесят п'ять Україну. У серпні двадцять третього журналісти програми «Схеми Радіо Свобода» з'ясували, ті самі ракети, які двохтисячного були передані росіянам, летять на голову українців. Номери збитих українською П П О Х п'ятдесят п'ять повністю співпадають із номерами, які зазначені у додатку до міжурядової угоди про передачу літаків і ракет від дев'яносто дев'ятого року. Сьогодні всі колишні українські високопосадовці, причетні до цієї оборудки з Росії двадцятип'ятирічної давнини, лише розводять руками і кивають один на одного, точніше, всі на Кучму. Через два роки після передачі літаків і ракет Москві, вісімнадцятого жовтня дві тисячі другого, російська газета «Комерсант» опублікувала текст під назвою «Леонід Кучма видав Володимира Путіна». Посилаючись на плівки майора Мельниченка, записи розмов у кабінеті президента України, журналісти зробили висновок: у двохтисячному Кучма фінансував виборчу кампанію Путіна. Фрагмент розмови, яка відбулася у кабінеті Кучми п'ятнадцятого липня двохтисячного, російське видання тлумачило саме як допомогу Путіну. Тоді за столом у президентському кабінеті на Банковій у Києві зібралися Леонід Кучма, голова податкової адміністрації Микола Азаров та заступник голови правління Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України» Вадим Копилов.
Після оприлюднення Мельниченком цього фрагменту розмови у адміністрації президента Росії категорично заперечували участь Кучми у фінансуванні виборчої кампанії Путіна. Однак жодних сумнівів у тому, що все так і було, не мав Юрій Луценко, один із тодішніх лідерів Соцпартії України. Він згодом став міністром внутрішніх справ, а затим і генеральним прокурором України. Утім, показово, що вже після приходу до влади Луценко про це жодним словом не згадав. І дарма. Бо що ж це були за п'ятдесят чи шістдесят мільйонів доларів, які Кучма кешем хотів передати Путіну на вибори? Можливо, йшлося про спільний газовий бізнес українського та російського керівництва. У ньому кожна із сторін мала свій профіт. Утім, у цьому бізнесі Кучму і Путіна пов'язувала ще одна людина – Семен Могилевич. Король російської мафії знав Путіна ще за роботою у Пітері. Оскільки газові схеми у дев'яності превалювали над державними домовленостями, можна припустити, що згадані гроші були частиною торговельних операцій газом. Очевидно, Путіну кров з носа потрібна була готівка на вибори, і йому її міг дати Кучма. Судячи із записів розмов у президентському кабінеті, зроблених Мельниченком, посередником між Могилевичем та Кучмою був тодішній шеф Служби безпеки України Леонід Деркач. До слова, його сина Андрія Деркача українська сторона у двадцять другому році звинуватила у державній зраді і роботі на Росію. Утім, історія з передачею Путіну на вибори грошей від Кучми жила недовго. Як історія оборудок команди тодішнього президента України з Могилевичем. Останньому дві тисячі третього у Пенсильванії було висунуто офіційне звинувачення, які складалися з сорока п'яти пунктів, серед яких здирництво, відмивання грошей, шахрайство, ну і таке інше. З приходом Ющенка Могилевич і далі продавав російський газ для України, щоправда, вже через компанію «Росукренерго». Його оперативно-розшукову справу в ес бе у, яка налічувала двадцять томів, нова помаранчева команда знищила восьмого вересня дві тисячі п'ятого року. Мовляв, справа втратила свою історичну цінність, а епічні епізоди з Кучмою загубилися в численних записах майора Мельниченка. Вони, на жаль, так і не були визнані доказом у скоєнні екс-президентом та його близькими соратниками злочинів. Як свідчить голова секретаріату президента Ющенка Олег Рибачук, його тодішній російський візаві Дмитрій Медведєв пропонував йому два мільярди доларів на рік за те, щоб команда Ющенка не чіпала газові схеми Кремля через Росукренерго. Рибачук від пропозиції відмовився, однак компанія, співзасновником якої був російський «Газпром» і Центрагаз Холдинг, це Дмитро Фірташ і Іван Фурсін, все ж зайшла на український ринок. Через це Рибачук і подав відставку з посади голови секретаріату президента. Згодом Фірташ у розмові з послом Сполучених Штатів Америки в Україні визнав, що його газовому бізнесу посприяв саме Могилевич. дві тисячі одинадцятого, за три роки до початку війни Росії проти України, Леонід Кучма отримав від тодішнього президента Росії Дмитрія Медведєва орден за заслуги перед Отечеством першого ступеню.
Кремль наголосив, що нагороду було присуджено ще дві тисячі четвертого. А це говорить лише про одне. Екс-президент України добре таки попрацював на Росію. Російський орден Кучмі від Путіна сьогодні як тавро, яке він, сподіваюсь, вже ніколи не зітре. За останні десять років Кучма двічі представляв українську державу у тристоронній контактній групі щодо врегулювання конфлікту на Донбасі при Порошенкові і при Зеленському. Однак особливих успіхів йому так і не вдалося досягти. Кучма до останнього не вірив, що Путін розпочне велику війну проти України. А вже після того, як це сталося, написав другу частину своєї книги «Україна не Росія двадцять років по тому» і прокляв росіян. Однак одних прокльонів тепер недостатньо, аби врятувати Україну від Ту дев'яносто п'ять і ракет Х п'ятдесят п'ять, відданих Путіну за газові борги. На цьому, друзі, все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і тисніть на дзвіночок.